Вітаю, друзі! Сьогодні розповімо про один із найвідоміших будинків Києва – будинок барона Гессельбейна, відомий також як Пряничний будинок та Колиска духа. Ця розкішна будівля на вулиці Городецького, п'ятнадцять, була спроєктована архітектором Георгієм Шлейфером на початку двадцятого століття в стилі раннього модерну. Її елегантні лінії і вишукана архітектура привертали увагу ще з першого погляду. Будинок став символом розкішного життя на межі століть, а поруч з ним розташовані інші важливі будівлі, які визначали київську економіку того часу. Цей район, що часто називають Київським Парижем, втілював атмосферу французької столиці прямо в серці Києва. Після революції будівля зазнала змін, але все одно зберегла свою архітектурну цінність. Сьогодні вона є пам'яткою архітектури, що нагадує про елегантність і велич старого Києва. Підписуйтесь, щоб дізнаватися більше про історію нашого міста.